Питання до зварювальників. Чим зачищаєте шви? До недавнього часу я зачищав ось такими ліпістками. І думав, що це топ. А ще раніше ось таким звичайним абразивним. Но потім я побачив відео про ось ці круги і як вони зачищають. І поняв, що топ оце. Ну, не саме це, а ось оце. Кубітрон. 36 зерно. Отака класна штука. Бо оці якісь вони германські. Не можу зрозуміти, як вони там, Кінгс якийсь. Це фігня. Оцим одним 36-м зерном максимум одну жаровню, і то, напевно, не зачистиш. Це вже не говорячи про кришку. А ось отаким дві жаровні з кришкою і йому по барабану взагалі. Ціна питання 60 гривень. Це в нас в Вінниці. Може, хто знає десь дешевше взяти, буду брати. Пишіть. До них іде така тарілка з такими ребрами, типу охолодження. І ось така шайба. Зараз продемонструю, як він працює. Отака вещь, бомба. Рекомендую.